Він їхав рятувати тяжко поранених побратимів, коли в евакуаційну автівку влучив російський FPV-дрон. Бойовий медик Роман Авдієнко втратив свідомість, опечене обличчя, руки і ноги, уламки по всьому тілу. У лікарні більшість дістали одразу, решта надто глибоко під шкірою. Витягнути їх взялися хірурги з Києва у межах проєкту «Врятуй красу». Наскільки складне завдання стоїть перед лікарями, Дар'я Цесарук розкаже.
Починаємо робити передопераційну розмітку. Почнемо робити розмітку, де у нас були уламки, які нам треба обов'язково видалити.
Вони за вухом і біля брови. І це залізяче настільки велике, що Тамерлан відчуває його навіть просто торкаючи шкіри пальцем.
Вони можуть знаходитися в одному місці, ну там протягом півроку, а потім воно може під шкірою десь переміщатися, і це буде викликати, скажімо так, досить такий дискомфорт для пацієнта.
До операції кілька хвилин. На поготові ціла команда пластичних хірургів. Сам Роман вже під дією місцевих анестетиків. Та чи вдасться їм все ж витягнути шматочки снаряду з його обличчя? Роман з Нікополя. Останнє десятиліття він фельдшер швидкої.
Могли надіслати на пологи, підвищений тиск, епілепсія, бронхіальна астма, інфаркт. Ми багато стикалися з кровотечами, і зовнішніми, і внутрішніми, то якесь розуміння є.
Цей напрацьований роками досвід вміти робити усе став надважливим після початку повномасштабної, тому Роман одразу ж іде добровольцем. Тоді медиків у війську бракувало.
Я кажу про дипломованих медиків, які можуть трошки більше зробити, аніж накласти турнікет. Тому я розумів, що такий, як я, там буду на вагу золота.
Його відряджають на Донеччину, де години виснажливої і фактично цілодобової роботи через щосекундні обстріли межують із постійним ризиком загибелі.
Працював на ланці медичної евакуації. Стався вибух. Я нічого не встиг зрозуміти. Сказали, що то був FPV-дрон. Мене одразу виключило, не втратив свідомість.
Автівка, у якій Роман їде за пораненими, спалахнула миттєво. Вогонь обпікає обличчя. Уламки снаряду прошивають руки і ноги. Як після такого йому вдалося вижити, не розуміє й досі.
Багато хлопців, вони цього або не переживають, або з більш значними пошкодженнями, з ампутаціями. Обличчя було опечене, дихальні шляхи, уламком розрізало губи, вибило зуб.
Прибрати рубець з губи і відновити її функціонал готові київські хірурги. Романа готують до операції.
Буде пластика перекидними клаптями для того, щоб збільшити площу тканин навколо губи і вирівняти її контур.
Та найважливіше ще попереду – треба витягнути уламки. У операційній суцільна тиша. Тамерлан робить перший надріз. Втім, знайти їх непросто. Шматки глибоко усередині.
От ми видалили уламок. Це уламок.
Романе, дивіться.
Стерти наслідки війни дуже дорого, але можливо. Тутешні лікарі повернули зовнішність уже понад 15, і заявок щодня більше. Їх можна лишити за цим номером. Вартість одного такого втручання – це щонайменше кілька тисяч доларів. Та для військових і постраждалих цивільних – усе задарма.
Все почалося із бажання допомагати та не стояти осторонь, коли страждають твої співвітчизники. В першу чергу я відчуваю вдячність нашим героям за довіру та їхню мужність, а також вдячність нашим лікарям-професіоналам, які роблять неймовірну роботу.
Шлях до одужання самого Романа тривалий, та після реабілітації він все ж знову планує повернутися у військо до своїх. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.